В Чернігові відбувся форум «Молодь. Відновлення. Ініціативи. Рішення», що є частиною проєкту зміцнення громадської довіри в Україні UCBI, який підтримує Агентство США з міжнародного розвитку. Організували подію представники громадської організації «Сфера молоді» в партнерстві з Чернігівським обласним молодіжним центром. Директорка Ірина Сімонова каже, форум – це початок низки івентів, які направлені на створення умов для участі молодих людей в різних сферах життя громади.
Ми хочемо створити умови для підвищення компетенцій цих молодих людей, для того, щоб вони вміли, розуміли висловлювати свої потреби, адвокатувати свої інтереси, створювати умови для того, щоб жити і розвивати свої громади.
Про перспективи залучення молоді до розвитку громад каже і заступник міністра молоді та спорту України Владислав Яцук. Він наголошує, те, що сьогодні на форумі є представники виконавчих комітетів, молодіжних рад, молодіжних центрів, говорить лише про запит та потреби громадськості.
Якщо ми не будемо залучати молодь до відновлення, то ми її однозначно можемо втратити. Тому це той майданчик, де вони можуть між собою домовитися. Все ж таки, на що робити сьогодні акцент?
Про те, як важливо домовлятись та вибудовувати довірливі відносини між молоддю, розповіла координаторка програми з розвитку підлітків та молоді дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ Анастасія Шевчук. Експертка переконана, для того, щоб зрозуміти проблему, варто спілкуватись з аудиторією за принципом «рівний рівному». Адже якщо мова про підлітків, то їх залучення до проєктів у громаді залежить від довіри. Зокрема, однолітки частіше стають джерелом інформації та взаємодії.
У нас є величезний проект, який називається «Апшифт». Він реалізовується, власне, у всіх регіонах України і в Чернігові, на Чернігівщині в тому числі. «Апшифт» – це молодіжна програма, інноваційна, вона про навички 21 століття, і вона про те, як ти можеш бути дотичний до громади і реалізовувати проблеми, які актуальні в даній громаді.
Чи дійсно важливо залучати молодь до розвитку громад, запитали на форумі в учасників події.
На мою думку, подібні заходи вони є надзвичайно важливими, особливо сьогодні, коли наша країна знаходиться в такому процесі активних трансформацій, в тому числі, що стосується і молодіжної політики, і роботи з молоддю.
Я гадаю, що такий форум є дуже необхідним в наш час, особливо для Чернігівщини, адже для нас дуже актуальною і стоїть проблема молоді, точніше її відсутність.
Взагалі форум, я вважаю, що такі заходи зараз потрібні дуже, тому що вони сприяють спілкуванню між громадами та обміну досвідом. Це дуже потрібно наразі. Це дозволяє визначати потреби нашої громади, наприклад.
Алла Бєдна, Андрій Кузьминок, Петро Ярмоленко, телеканал «Новий Чернігів».